Ми, як влада, спрацювали в тому, щоб якомога більше забезпечити людей, наших жителів ремонтними матеріалами, якими можна було дуже швидко накрити ті покрівлі тих будинків, які можна ще спасти, відремонтувати. Більше 2000 будівельних комплектів, будівельних ремонтних комплектів ми отримали, і майже вся громада накрита ними. Це терпаулін, да, це матеріал, він не довгостроковий, але поки до весни хоч можна врятувати будинок від опадів, щоб далі не розповзалися стіни, і є шанс ці будинки поновити. Дуже багато нам допомагають благодійники, працюємо в різних напрямках. Як отримується, десь потрошки, по чуть-чуть, вже потрошки став йти шифер нам. І самі перші, хто нам в цьому допоміг, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони самі перві нам доправили в громаду 4 тисячі листів шиферу. Звичайно, це дуже важко його розподілити, тому що бачиш біду в кожній, кожному хочеться допомогти, але це дуже мала кількість. Потім ще нам доправили 2700. Це знову ж не задовольняє потреби громади, але потрошку, потрошку, і там, де можна відремонтувати і швидко цей будинок привести до ладу, ми цей матеріал роздаємо. На сьогоднішній день отримали 18 тисяч листів ОСБ. Теж обстежили, залучили ініціативні групи громадян, які пройшли по оселях, подивились потреби, реальні потреби людей. І цілий тиждень видаємо ці листи ОСБ, там, де можна підбити стелю, теж надаємо таку допомогу. Зима. Ми дуже переживали, як ми переживемо цю зиму, як людей підтримати, ті, хто залишились на деокупованій території. І як влада нам треба було, як владі, забезпечити цю зимівлю, допомогти людям перезимувати. Ми непогано спрацювали по забезпеченню населення дровами, паливними брикетами. Дрова нам надійшли 1100 кубів, це від Укрзалізниці, 1100 кубів ми отримали в рамках державної субвенції, 280 кубів <clears throat> паливних брикетів ми отримали, знову ж таки, від Міжнародного комітету Червоного Хреста, але потреба у паливі все рівно є, тому що дуже повільно йдуть роботи по газифікації, це не газифікація, а поновлення газових мереж. І, звичайно, ми б зацікавлені в тому, щоб це швидше було би, бо це б тоді менше навантаження на ці дрова падали, але є таке, як воно є.
Хотілося обхватити, звичайно, усі вразливі верстви населення. Ми старалися це зробити, але так, знаєте, говорить про те, що хто сьогодні найбільш вразливий, ми, мабуть, всі тут вразливі. Ті, хто і пенсіонери, і сім'ї з дітьми, і ті люди, які отримали якісь соціальні виплати, але й молодь, вона також вразлива. Молоді люди залишились без роботи, без доходів, а в них є діти, і треба підтримувати і ці сім'ї. Стараємося залучити благодійні фонди, які надають матеріальну підтримку. Почалися виплати у нас від Міжнародного Червоного Хреста по 25 тисяч. Спочатку вони запропонували програму, у них така була підтримка людей в зиму, а зараз у них інша програма – це підтримка людей, які втратили житло або дуже пошкоджене житло. І ми працюємо і далі, і стараємося якомога більше людей залучити, щоб люди отримали також і цю допомогу. Допомога, французька допомога $150 і всякі інші. Ми стараємося все це залучити в громаду, щоб наші люди також отримали і ці гроші.